На сьогоднішній день найпоширенішою операцією в ветеринарних клініках є кастрація самців і самок. Це планове оперативне втручання, котре проводиться клінічно здоровим тваринам, має мінімальні анестезіологічні ризики та швидке відновлення пацієнта після операції. Саме кастрація, а не стерилізація. Дані поняття досить часто плутають власники домашніх тварин. Стерилізація – це хірургічний метод попередження вагітності. Вона ґрунтується на тому, що проводиться операція з приводу перев'язування сім'яних канатиків у самців та перев'язуванням або пересіканням маткових труб, тобто яйцепроводів у самок. Кастрація в той же час – це повне видалення репродуктивних органів у домашніх тварин. У самців – це видалення сім'яників, у самок – видалення яєчників та матки. У ветеринарній клініці «Зоолюкс» проводять саме кастрацію, тому що дана операція профілактує гормональні порушення у домашніх тварин та запальні процеси в репродуктивних органах. Наприклад, у самців це можуть бути орхіти, простатити, у самок ми розглядаємо найчастіше те, що зустрічається, це піометра, мукометра, гідрометра та інші процеси. Розглянемо детальніше кастрацію самок, тобто оваріогістеректомію. Дану операцію в клініці «Zoolux» проводять по досягненню трьохмісячного віку. Доведено, що при проведенні оперативного втручання до настання першої тічки, тобто до статевого дозрівання, ми на 95% профілактуємо пухлинні процеси у кішок більш старшому віці і, відповідно, запальні процеси в матці та яєчниках. Оперативне втручання можна проводити в один день із плановою вакцинацією. Це не буде додатковим навантаженням на організм тварини. Перед операцією потрібно у кішечки витримати голодну дієту близько 4-8 годин. Також за потреби лікар може провести перед операцією ехо серця та загальний біохімічний аналіз крові. Наша клініка крокує в ногу з часом, і тому ми маємо сучасне обладнання і можемо запропонувати вам оваріогістеректомію лапароскопічним методом. Техніка даної операції малоінвазивна, відповідно, менше травматизуються тканини і пацієнт швидше відновлюється. Однопортова лапароскопічно асоційована оваріогістеректомія, тобто видалення яєчників та матки, показана клінічно здоровим тваринам і несе в собі мінімальні анестезіологічні ризики, зменшує тривалість оперативного втручання та, відповідно, впливає на швидке відновлення після операції.
Спершу ми проводимо прокол черевної стінки та шкіри, потім використовуємо спеціальний ендоскопічний порт, трубка якого має діаметр 0,5 см. На кінці її є додатковий гачечок. Після того, як ми поміщаємо цей ендоскопічний порт в черевну порожнину, ми встановлюємо в її просвіт ендоскопічну камеру. За рахунок ендоскопічної камери ми можемо візуалізувати внутрішні органи і, відповідно, їх оцінити та виявити проблеми у молодому віці. Дана камера підключається або до смартфону, або до ноутбуку. Після того, як ми візуалізуємо матку, ми гачком ендоскопічного порта її піддіваємо і виймаємо назовні. Видалення матки та яєчників виконується шляхом біокоагуляції, тобто припалювання. Загалом шовного матеріалу в черевній порожнині не залишається і, відповідно, ми цим самим впливаємо на алергічні реакції у пацієнта та запальні процеси в подальшому. Після операції ми телефонуємо і орієнтуємо, коли можна забрати вашого улюбленця. Зазвичай це 2 годинки після операції, тому що кішечка має прокинутися під контролем анестезіолога і додатково ще має відійти епідуральна анестезія. Кастрація дорівнює стерилізації. Насправді це не так. Обидві операції спрямовані на те, щоб позбавити тваринку можливості народжувати, однак це не одне й те саме. Кастрація характеризується повним видаленням репродуктивних органів. У самців це видалення сім'яників, у самок це видалення яєчників та матки, тобто без збереження статевих залоз. Стерилізація в той же час характеризується перев'язуванням сім'яних канатиків у самців або перев'язуванням чи пересіканням яйцепроводів у самок, тобто зі збереженням статевих залоз. Потрібно дати тваринці відчути щастя материнства. Насправді це найрозповсюдженіший міф. Однак, на жаль, тваринки не так сприймають радість материнства, як це відбувається в людей. В такому разі, якщо ми каструємо тваринку до настання першої тічки, до її фізіологічного та статевого дозрівання, ми зможемо профілактувати безліч проблем, пов'язаних із пухлинними процесами або з запальними хворобами. Навіщо каструвати, якщо можна дати препарати? Гормональні препарати дійсно пригнічують статеві цикли улюблениць, проте вимагають споживання курсом, що сприяє розвитку різних захворювань, особливо поширені злоякісні новоутворення та запальні процеси матки. Не хочу каструвати, бо це неприродньо. Насправді це дуже застаріле поняття дійсності, адже в сучасному світі кастрація є необхідністю.
Бо не всі власники хочуть шукати прихисток або добрі руки для кошенят, викидають їх на вулицю або, що найгірше, позбуваються їх. Тому, щоб сприяти зменшенню безпритульних тварин, варто спланувати кастрацію своєї улюблениці, якщо ви не плануєте займатися професійним розведенням.